І знову гарні новини для нашого проекту. Вітаю, шановні, Роман Лук'янов. І е, наступна гарна новина для мене, як завжди, несподівана. Пояснюю, що відбулося. Я, як автор, коли писав цей сценарій, в мене є Dreamcast. Ну, на, на цю роль я хотів би такого актора, на цю роль такого, а там вже як вийде. І ось ми розмовляємо з режисером е, по акторах, по персонажах. І на одного персонажа я кажу: ось в мене е, мрія, щоб цю роль зіграв там е, такий-то. І це зірка, велика зірка у нас в Україні. І мені режисер каже: так слухай, я його особисто знаю, і не через агента, а особисто знаю, ми з ним в гарних відносинах, ми з ним працювали разом, тому він завжди зі мною на зв'язку. Я ж кажу: так слухай, так давай, ну там запропонуй йому, ну, можливо, він нам якось там допоможе собою, скажімо так. Домовились з режисером, що режисер підготовить більш-менш нормальний текст пілотних серій і надішле нашому знайомому актору. І будемо сподіватися, що цей актор, я поки не, не говорю ці прізвища, ну, мало ли що, коли він погодиться, обов'язково всім скажу. Але що я маю на увазі? В нас з'явилась дуже гарна можливість за, запропонувати великому, великому акторові нашу роботу. Якщо він погодиться, друзі, це буде ще більш круто. В нас з'явиться вже медійні е, е, обличчя. Тож, так що не переключайтесь, слідкуйте за новинами і знімаємо кіно разом.